У мене в акваріумі катастрофа. Всередині виросло ось що. Там ховаються мальки, воно дуже швидко почало рости. Фільтр весь заріс оцією штукою. Я так розумію, малеча маленька у мене з'явилася ще, воно мальочки. І отут вони класно ховаються. Але заростає весь акваріум. Бачите, отам мальочки. Вони тут ховаються. Ой-ой-ой, дивіться. Боже, хоч би не затягнути сюди рибку ніяку. Витягаємо все. Як в фільмі жахів. Хтось поглинув весь світ. Відпусти мене! Це відбулося дуже швидко. Далі витягаю компресор, верніше фільтр. Уху! Так, ну і далі треба познімати з рослинок їх. Всі рослинки теж в цьому мху. Ну, я, до речі, думала, що буде важче зняти. Вона якось, в принципі, легко. Ой, бачите, на ко-, на коріння чіпляється і атакує рослинку знизу. Прополка бур'яна. Точно виглядає як прополка бур'яна. Оп. <laughs> Та ще й нормально виходить. Я думала, буде складніше. Риби в шоці. Що за кіпіш? Не знаю, їм подобалась ця трава чи ні. Вони наче там щось їли в ній, постійно туди запливали всередину, щось наче добували. Я вже і равликів залишаю, не виловлюю. То я прибирала періодично равликів, щоб багато їх не розмножувалось. А це вже лишаю, думаю, ладно, хай жруть павутиння це. Але все одно вони не справляються.
І щасливий акваріум. Всі рослинки чистенькі, на коріннях немає ніякої тіни. Я дуже задоволена і мені подобається результат. Сподіваюсь, він протримається довго. Дивіться, равлики з'їдають свої коментарі. Дякую і до зустрічі!